Я, Стебловський Микола Михайлович, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії УДАР Український демократичний альянс за реформи, ставлючий за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянства. Нації, здатною на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілі європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом своїми виборцями і колегами урочисто присягаю. У разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії Удар. Усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей європейської інтеграції України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України, або мають корупційну складову, увійти до фракції партії удар, перебувати в ній протягом всього часу роботи парламенту за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. І якщо ж я своїми діями порушу цю присягу,